Робити аналіз ґрунту? Аналіз ґрунту — це є великою частиною вклад в майбутній урожай. Тому що, зробивши аналіз ґрунту, ви знатимете, яких мікро- і макроелементів не вистачає у вас в ґрунті. Тим самим ви не будете сипати своє добриво на око, що ви там кинули скількись там кілограм добрива і все нормально. А ви будете знати, скільки чого потрібно дати, щоб вам в майбутньому культура дала врожаю. Аналіз ґрунту, він окупиться дуже швидко. Ми можемо зробити, у нас є два пробовідбірники, вони виїжджають в будь-який регіон України, в будь-яку точку. Все залежить від того, скільки ви бажаєте зробити. Ми робимо по зонах продуктивності, 4 зони продуктивності, відібрали, відправили в лабораторію і через деякий час у вас вже на руках буде готова рекомендація, де розписано, скільки яких елементів не вистачає або їх вдосталь. Тож, кому цікаво, аналіз ґрунту, ви можете звернутися до нас за номером телефону нижче до менеджерів або зайти на сайт InterAgrolab.info і залишити заявку на сайті. Тож гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.